Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Знайомтесь ближче» і в студії Анжеліка Нестерчук. Житомирське вище професійне училище-інтернат Житомирської обласної ради. Це незвичайний заклад не тільки на Житомирщині, а й в Україні. Чому? Тому що тут навчається і живе особлива молодь, вихована, талановита, працелюбна. Цей навчальний заклад – велика родина вчителів та учнів, котрі незалежно від віку і статусу допомагають один одному. Це, якщо хочете, маленька держава, якій притаманні порядок, взаєморозуміння, а головне – повага один до одного. Що вразило насамперед, коли наша творча група опинилася на території училища? Це охайність на подвір'ї, в гуртожитку, в навчальних аудиторіях, в усьому. Але все по порядку. Трохи історії. З метою надання молоді з обмеженими фізичними можливостями соціальної реабілітації як професійної, медичної, трудової, будь-якої іншої, у листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року рішенням колегії Міністерства соціального забезпечення України було засновано Житомирське професійно-технічне училище-інтернат, яке в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році реорганізовано у Житомирський технічний ліцей-інтернат, а в дві тисячі другому році у Вище професійне училище-інтернат. Основним завданням навчального закладу є підготовка молоді, яка має проблеми зі здоров'ям, до кваліфікованої професійної трудової діяльності, і для цього існують всі умови. Професійне навчання проводиться в двадцяти восьми спеціалізованих навчальних кабінетах, дев'яти навчально-виробничих майстернях та трьох лабораторіях. Житомирське вище професійне училище-інтернат проводить підготовку кваліфікованих робітників з таких професій: електромеханік з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальних машин, оператор комп'ютерного набору, кухар-кондитер, слюсар-електрик з ремонту електроустаткування, радіомеханік з обслуговування та ремонту радіотелевізійної апаратури, секретар керівника, конторський службовець, соціальний робітник, взуттьовик з індивідуального пошиву взуття, з пошиття ортопедичного взуття. Навчальні кабінети відповідають сучасним методичним, технічним та естетичним вимогам. Вони устатковані необхідним обладнанням для ефективного навчання на уроках і в позаурочний час та якісного засвоєння програмного матеріалу учнями. Навчальні кабінети мають необхідні аудіовізуальні засоби, зразки апаратів та приладів, що вивчаються, контрольно-вимірювальні прилади, діапроекційні та кінопроекційні апарати, оснащені комп'ютерною технікою.
Ми знаходимося в кабінеті комп'ютерних технологій.
в якому навчаються діти після дев'ятого класу і здобувають професію оператор комп'ютерного набору електромеханік з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальних машин. Комп'ютерний клас обладнаний сучасною технікою, має безлімітний інтернет. За допомогою цього інтернету плануються уроки, відкриті уроки. Показуємо на проекторі наші уроки, і діти здобувають знання за допомогою сучасних технологій.
Це клас комп'ютерних технологій. В цьому класі навчаються оператори комп'ютерного набору, конторські службовці. Тобто ми готуємо спеціалістів для роботи в бухгалтерії. Вони можуть працювати на різних ланках бухгалтерської служби.
На уроках виробничого навчання під керівництвом досвідчених майстрів учні здобувають міцні практичні професійні навички згідно з кваліфікаційними характеристиками.
Наші учні здобувають професію слюсаря електрики ем, після одинадцятого класу, термін навчання півтора року. Як бачите, у нас сучасна база, учні проходять виробниче навчання на новітніх побутових приладах. Ну, і ми постійно оновлюємо свою базу, стараємося так зробити, щоб кожен попробував різний вид апаратури в ремонті.
Професія взуттьовик. Навчальний процес передбачає здобуття необхідних теоретичних знань та практичних вмінь щодо виготовлення побутового взуття різних видів і фасонів за індивідуальним замовленням або за взірцем взуття. Особливістю професії є оволодіння технологією пошиття ортопедичного взуття для населення з особливими потребами.
У кожного обувщика е, є, є своя мечта, от, е, придумати свою модель, свій дизайн, можливо, піти далі, це буде видно. Е, плани у мене є після навчання в Ж В П У е, піти вище, отримати вищу ступінь навчання, тобто диплом, е, стати дизайнером-модельєром.
Ця група у нас одна із найбільших і одна із, будемо говорити, так само благополучних. Хлопці підібралися непогані. От є ще таланти, от ті, які ми сьогодні бачили, інтерв'ю брали в Руслана. Ця професія все-таки на все життя, навіть якщо ви будете мати ще і вищу освіту, і дві вищих, ця професія ніколи не дасть, так сказати, жити впроголодь.
Ґрунтовні знання, практичні вміння, особисті якості забезпечує організація навчально-виховного процесу Житомирського професійного училища-інтернату за професією кухар-кондитер. У своїй роботі учні вміло використовують природні особливості сировини, свої художні здібності в оформленні готової продукції, яка має бути не лише смачною, корисною, але й естетично оформленою. Викладачі училища та його директор, заслужений працівник освіти України Олена Миколаївна Єнько.
чотирнадцять років Олена Єнько очолює цей навчальний заклад. Завдяки їй між студентами та викладачами панують дружні відносини. Педагогічний колектив училища постійно у творчому пошуку. Серед вчителів є чотири відмінника освіти, три старших викладача, кандидат наук, два аспіранти, половина педагогів мають вищу та першу кваліфікаційні категорії. Багато викладачів є випускниками училища.
У нас дуже багато талановитих педагогів, і вони розробляють дуже чудові методичні розробки, навчальні посібники, опорні конспекти. Вони відповідають науковому рівню і дуже доступні нашим дітям. Вся програма, яка, з якою навчаються наші діти, вона відповідає державним стандартам профтехосвіти, але ми все-таки включаємо в неї індивідуальну роботу дуже велику, диференційоване навчання, підхід до кожної дитини, тому що їм тяжко навчатись на рівні з здоровими дітьми. І для цього, звичайно, існують у нас методичні комісії, їх у нас сім, вони розділені по професіям. І на кожній методичній комісії обговорюються проблеми саме підручників, саме того матеріалу, який недостатній в кількості нам поступає, і висловлюються якісь свої розуміння, свої творчі надбання. Плануються тижні предметні, тижні професії, відкриті уроки обговорюються. В нашому навчальному закладі є багато комп'ютерних класів, і ось вся ця інформація, інформація, яку ми бачимо на папері, вона є в електронному варіанті і є доступ дітей. Це у нас зараз планується електронна бібліотека, де діти не тільки можуть взяти в роздрукованому вигляді, а можуть зайти і в бібліотеку, сісти за комп'ютер і відкрити той файл, який потрібен. Така ідея у нас також виникає дистанційного навчання, тому що можна використовувати інтернет-ресурси. Ось ми з викладачем інформаційних технологій плануємо розробити такий матеріал. Я думаю, що він у нас приживеться. Це стосується, наприклад, тих дітей-колясочників, які не завжди можуть до нас приїхати і навчатися, сидять вдома. Ось у них, якщо є доступ до інтернету і комп'ютер, це дуже зручно буде навчання.
Угоди про навчально-методичне співробітництво укладено із Житомирськими університетами імені Івана Франка, технологічним «Україна». В училищі діє своєрідна студентська республіка, яка слідкує за порядком та вирішує багато питань.
Навчаюся тут перший рік, очолюю комітет учнівського самоврядування. Наше самоврядування поділено на п'ять фракцій.
Фракції знання, порядок, турбота, здоров'я і, і дозвілля.
Дозвілля. Наша фракция в основном нацелена на то, чтобы разнообразить э, как-то обучающийся вот этот процесс учеников, чтобы нам было интересно учиться. Тоже помогаем преподавателям э, ну, в организации разных акций, э, там, каких-то мероприятий спортивных. То есть пытаемся наладить как бы хорошую учебу для всех, чтобы было.
Гордістю.